Сьогодні листопад, і я вас вітаю всіх з першим сніжком. Можливо, він швидко розтане, тому що зараз іще у нас з вами за календарем осінь. Але вже зима нагадує про себе і каже, що я вже скоро до вас прийду. Давайте всі разом пригадаємо, а яка ж була у нас з вами осінь. А в цьому нам з вами допоможе чарівний будиночок. Давайте розглянемо, хто живе в цьому будиночку. А тут живуть ознаки осені. Дітки, подивіться на першу картинку. Що це позначає? Так, осінню ми збираємо з вами врожаї. Фрукти у садах, овочі на городах, а лісові дарунки у лісах. Правильно. Пригадайте, які фрукти і овочі ми збирали восени? Називайте їх. Картопля, буряк, морква, яблука, груші, гарбуз. Молодці. Наступна картинка означає на ще одну ознаку. Яку? Що на деревах і кущах ми бачили ягідки. Які це ягідки? Ну, наприклад, на цій картинці ми бачимо, що горобину. На кущиках у нас ми бачили, що стиглі червоні ягідки, які нагадують нам символ України, це калина. Називайте, які ягідки ми з вами ще знаємо. Це шипшина, барбарис. Що позначає ця картинка? Яку ознаку? Що наші дерева стояли спочатку осені зеленими листочками. Потім ці листочки почали змінювати окрас. Ставали жовтими, жовтогарячими, ще якими? Червоними, багряними, потім коричневіли і опадали. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому наші листочки попадали? Чому вони змінювали свій колір? Так, вірно, тому що восени сонечко вже світить не так багато, як влітку. І нашим листочкам не хватало цього сонячного промінчика. Да? Погляньте на наступну картинку, діти. Що воно позначає? Так, що звірі готуються до зими. Вони що роблять? Вони готують собі запаси, а деякі тваринки навіть лягають у сплячку. Які це тваринки? Їжачок, барсучок і ведмедик. Це ознака того, що пташки відлітають у теплі краї. Давайте пригадаємо, які це пташки. Називайте їх: журавлі, лелеки, качки, дикі гуси, Лебіді. Їх дуже-дуже багато. Але потім вони навесні повернуться до нас додому. Такі пташки називаються які? Перелітні. А скажіть мені, будь ласка, чому наші пташки відлітають? Тому що їм не вистачає їжі. Означає, що ми з вами змінюємо одяг, одягаємося набагато тепліше. На небі у нас не так багато світить сонечко, воно більше ховається за хмаринку, дують холодні вітри, ночі стають довшими, а дні коротшими. Дякуємо тобі, будиночок, за те, що ти нам допоміг пригадати всі ознаки осені.
Дякую, що ви були зі мною. Перемога буде за нами. Бережіть себе і мирного нам з вами дня.